Армія дронів камікадзе, потужні повербанки з використаних електронних цигарок та системи скиду. Речі, які є необхідними для воїнів на передовій, створює власноруч буковинська молодь. Об'єднавшись у робочі групи, студенти щодня займаються їх розробкою та удосконаленням. Як юні хлопці допомагають воїнам ЗСУ, на власні очі бачила наша Альона Рудніцька.
В руках Нікіта тримає розроблений прототип дрону «Камікадзе». У Чернівецькому технологічному хабі хлопець разом із однодумцями щодня працює над їх вдосконаленням.
Ми створюємо якраз систему дронів під назвою «Шуліка», яка складається з великого дрона бази, на якому якраз знаходяться штук 20-16 таких маленьких. Їхня задача в тому, щоб вилетіти з позиції, долетіти якраз до заданої точки, за рахунок нейронної мережі, камери навестись на цілі і якраз випустити такі малі дрончики по цим цілям.
Аби створити корпус дрона, потрібен 3D-принтер, 3D-модель та пластик. Завдяки спроєктованій координатній сітці машина друкує деталі. Проте дане обладнання є необхідним і для розробки систем скиду для українських військових.
Система скидання розрахована під боєприпас калібру 30 і 40 мм, які військові застосовують в підствольних гранатометах, АГС і так далі. Потрібно зробити сам корпус і всі його деталі, шестерні, рейки і так далі. Весь принт всіх деталей займає приблизно одного дня.
Іван розповідає, підтримуючи зв'язок з військовими, є можливість одразу зрозуміти, що доведеться удосконалити в системах скиду.
Ми переробили трішки кріплення, бо воно трохи не підходило. А решта зауважень не було, вони казали, що вони там доробляли самі, там на стяжку поставили і використовували.
Повербенк – унікальна річ, яка дає змогу заряджати електричні пристрої в умовах відключення світла. Саме він став незамінним пристроєм для українських військових. Аби забезпечити портативними акумуляторами якомога більше воїнів ЗСУ, учасники технологічного хабу розпочали виготовляти їх з викорених електронних цигарок.
Просто всі викидають їх, а ми беремо їх, збираємо, розбираємо, достаємо звідти акумулятори, їх спаюємо, заряджаємо і виходить павербанк. На великий павербанк ми взяли 40 штучок. Це вийшло 32 тисячі. На цей 24 штучки.
Через постійні вимкнення світла виготовляти велику кількість таких павербанків важко, розповідає Валентин.
Одна частина може друкуватися 3 години, друга частина теж 3 години, але іноді світло 2 години і воно не може друкуватися.
Керівник громадської організації «Фонд Символи» Андрій Гев'юк каже, робота центру поділяється на декілька напрямків. Буковинські студенти щодня працюють в різних сферах, але задля спільної мети – перемоги України.
Це працює декілька команд. Більшість з них це є студенти політехнічного коледжу, а також нашого Чернівецького університету різних кафедр. Ми визначаємося З потребами військових. У цих хлопців також є батьки, в більшості випадків військовослужбовці наші друзі, і вони дають свої запити.
Від початку року волонтери виготовили 5 дронів з системами скиду, які поїдуть до українських військових. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.